Я вас вітаю, це новини С Т С. З вами я, Юлія Єлізаренко. Про головні події середи шістнадцятого січня уже готові розказати мої колеги. Далі коротко про таке. Капітально відремонтовані ліфти залишаються небезпечними. На Сумщині епідемія грипу.
Переважно на даний час хворіють дорослі.
Сумський науковець створив екостаканчики з кави.
Ось ми отримали готовий виріб.
шістнадцятого січня річниця завершення героїчної оборони Донецького летовища. В цей день в Україні вшановують пам'ять полеглих там кіборгів. Оборона тривала двісті сорок два дні. Чотири роки тому внаслідок підриву терміналу п'ятдесят вісім бійців загинули. Всього, захищаючи Донецький аеропорт, своє життя віддали понад двісті військових. Серед них і вісімнадцятирічний сумчанин.
На небесах. Мій онук. Мій мого онука звати Сергій Табала. Псевдосевер.
Сергій Табала або друг «Сєвєр» – так його називали бойові побратими. Він загинув шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року під час оборони Донецького аеропорту. Хлопець добровільно пішов на фронт, отримав звання Героя України посмертно. Якщо ви думаєте, що капітально відремонтований ліфт гарантує вам безпеку, то ви помиляєтесь. Управління Держпраці в Сумській області оприлюднило список ліфтів, якими згідно з результатами перевірки користуватися безпечно. Наша Анастасія Комендантова проаналізувала цей перелік і з'ясувала, деякі відремонтовані у дві тисячі вісімнадцятому році ліфти до списку так і не потрапили. Від неї більше.
Вони – головна тема цієї зими. Вони – те, про що завжди говорять колапс. Вони замуровують людей у квартирах, бо без них дехто не може вийти на двір і насолодитися життям, яке вирує навколо. Ліфти – безпека чи омана? Управління Держпраці спробувало відповісти на це питання і склало список тих підйомників, які відповідають вимогам охорони праці та дозволені до експлуатації. Порівняли список ліфтів, які капітально відремонтували у дві тисячі вісімнадцятому, і той, який склало управління Держпраці. Тож далі про ті ліфти, які попри ремонт залишаються небезпечними. Це Харківська п'ятдесят вісім В. Тут минулого року капітально відремонтували три ліфти. Втім, жоден із них не працює і досі. Мешканці пояснюють, їх ще навіть не підключали.
До Нового года закончили, ну, по крайней мере, ничего не делают, уже еще не включали.
Згідно із звітом на Прозоро, капітальний ремонт цього ліфту мали зробити до липня дві тисячі вісімнадцятого. Та, мабуть, про послугу включити ліфт і дати можливість людям ним користуватися забули, бо вже почався дві тисячі дев'ятнадцятий, а ліфт так і не працює. А ось ще один капітально відремонтований ліфт на Харківській тридцять один. Та перше враження від цього гарного підйомника оманливе. На вигляд цей ліфт новенький і охайний, але до списку управління Держпраці в Сумській області він чомусь так і не потрапив. Ще два не надто безпечних за висновками управління, втім капітально відремонтованих ліфти на проспекті Лушпи. На роботи пішло близько півмільйона гривень. Усередині дійсно сучасно, тішать око навіть кнопки з підсвітками. Бонус плюс для мешканців – дивний, як для півмільйонного ремонту, скрип. Далі вулиця Сумсько-Київських дивізій. Тут, згідно з тендером, мали відремонтувати вісім ліфтів. За більшість з них департамент інфраструктури вже перерахував фірмі-виконавцю аванс, в тому числі і за ліфт у восьмому під'їзді. Однак його тут ремонтувати навіть не починали.
В том году сделали часть лифтов, в этом году должны были доделать все лифты. Но, как оказалось, к концу года на наш лифт уже денег не осталось, и мы опять один единственный лифт в нашем доме.
І ще чотири таких ліфти, що не відповідають вимогам, знаходяться на Ковпака шістдесят три та двадцять дев'ять. Перевірити, чи безпечним є ліфт у вашому будинку, ви можете, переглянувши перелік на офіційному сайті управління Держпраці в Сумській області. На ремонт цих ліфтів із міського бюджету витратили близько чотирьох з половиною мільйонів гривень. Втім, попри це, вони все одно залишаються небезпечними. Тому наступного разу, коли повертатиметесь додому, подумайте, чи не краще для вас буде піднятися до квартири пішки. Анастасія Комендантова, Єгор Криворучко. Новини С Т С.
Чому сумчани платитимуть більше за проїзд у комунальному транспорті? Та чи обґрунтований цей тариф? З першого лютого вартість проїзду у тролейбусах та автобусах становитиме чотири гривні, для школярів – дві, для пенсіонерів та пільгових категорій – безкоштовно. Тариф аргументують підвищенням мінімальної зарплати, вартості запчастин та випуском на лінії більшої кількості транспорту.
Ми раніше випускали тільки на лінію сорок сорок два тролейбуса, то зараз ми збільшили кількість маршрутів. І ті маршрути, які раніше не діяли, вони сьогодні вводяться в дію уже на сьогодні. А звичайно, і збільшення кількості водіїв, які працюють на цих маршрутах. У нас у електротрансі збільшилась вартість електроенергії, сума, загальна сума, і загальний фонд заробітної плати, який вони виплачували. Заробітної плати, бензину, значить, електроенергії.
А ось вартість проїзду в маршрутному таксі розглядатимуть у лютому. Приватні перевізники вимагають сім гривень для пасажирів.
І стоять Є обґрунтовані розрахунки електротранспорту, і ми повинні до них підходити. І на сьогодні є обґрунтовані розрахунки і приватних перевізників. Ми їх не розглядали.
А ось думки сумчан щодо підвищення вартості проїзду у комунальному транспорті здебільшого негативні. Найбільше людей обурює те, що зростають лише тарифи.
По-моєму, це абсурд, ну скільки можна знущатись над народом.
Та ну, скільки можна ж повишати? Все, зарплата менша є, те менше є, а ціни ростуть, все росте, крім зарплат.
Так, очень дорого все, а еще и тарифы.
Ну, я думаю, это правильно, мелочь вечно, ты с той мелочью возишься. А так четыре рубля отдал, и хорошо будет.
Це не дуже до вподоби. А людина, яка розуміє ситуацію, яка економічно склалася, то цього треба було очікувати.
Отрицательно. Ну а как и куда же еще повышать?
Епідемія грипу на Сумщині триває. Минулого тижня за медичною допомогою до лікарів звернулося понад шість тисяч мешканців області, що майже на вісімсот хворих більше, ніж за попередній тиждень.
То ще зберігається підвищення захворюваності, ну, майже на одинадцять відсотків вище епідпорога. В деяких районах області перевищення в два рази та більше може бути. Переважно на даний час хворіють дорослі. Найбільше перевищення епідпорогу – це по Конотопському районі більше ніж п'ятнадцять відсотків, Лебединський, Тростянецький та ну, в інших менше.
Нагадаємо, шостого січня у Конотопі від грипу померли двоє людей. В обох випадках конотопчани не своєчасно звернулися за медичною допомогою. І до кримінальних подій. Убив та заховав під підлогою. У Краснопіллі чоловік зарубав сокирою свого старшого брата. Загиблий жив один, мав проблеми зі здоров'ям і ніколи не залишав будинок. Правоохоронці почали пошук людини як безвісті зниклої. Під час огляду помешкання його брата знайшли краплі крові у сараї, де й знаходилося тіло вбитого.
Цей чоловік зізнався в тому, що між ним і його старшим братом сталася сварка, в результаті якої він спричинив своєму брату удари топором в область тулуба та голови. Зловмиснику за вдіяне може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.
А у селі Студенок Глухівського району двадцятиоднорічний юнак побив свою бабусю. Від травм пенсіонерка померла. За словами правоохоронців, хлопець був у стані алкогольного сп'яніння.
Не перестають дивувати сумські науковці. Їстівні пакети, екопосуд з білка, штучне сало, а зараз нова розробка – стаканчики з кави. Детальніше про новинку дізнавалася Марина Пільтяй.
Дмитро працює на кафедрі технологій харчування СНАУ. Його екологічні розробки відомі не лише в Україні, а й за кордоном. Екологічні пакети, штучне сало для вегетаріанців. А нещодавно з'явилася ще одна – стаканчики для кави, виготовлені з кави.
Мої друзі, мої підписники у Фейсбуці мені, мене запитали, а чи використовую я якісь харчові відходи. Ну і ось в мене така ідея після цього виникла. А чого би не використати, наприклад, каву? І от я взяв жмих з кав'ярні СНАУ і зробив такі стаканчики.
Дмитро погодився продемонструвати нам технологію виготовлення біостаканчиків з кавового жмиху.
Я для одного стаканчика беру дванадцять грам жмиху. Зараз кавовий жмих з біопластиком. І отримуємо такий досить в'язку масу.
Потім цю суміш науковець виливає у спеціальну форму і ставить її в піч, де вона випікається дві-три години. І в результаті отримуємо готовий стаканчик.
Він є термостійкий, тобто в ньому, в ньому е, ми можемо заливати окроп і заварювати чай, каву. А також ми ще пробували в ньому випікати, тобто він ще може бути як форма для, ви-, для випікання кондитерських виробів. Також е, після використання він, е, в ньому така поверхня шершава, тому його можна використовувати як скраб для тіла.
Цей стаканчик екологічний і розкладається у землі приблизно за місяць. На каві Дмитро не зупинився. Ще науковець виготовив стаканчик з додаванням жмиху з чаю.
Це був один чайний пакетик. Також можна використовувати інші жмихи або інші порошкоподібні речовини, які можна змішувати з біопластиком і отримувати е, ось такі вироби.
Науковець планує зробити стаканчики їстівними, а також виготовити білі з додаванням крейди. Наразі ж продовжує популяризувати біопакети, які за місяць розкладаються в природі, а за бажанням їх можна навіть з'їсти.
Ми виграли грант у Карлсбергу п'ятсот тисяч гривень, і тому зараз я е, хочу купити обладнання для виробництва пакетів.
Останнім часом в Україні дедалі частіше піднімають питання пластикової та поліетиленової упаковки. Приємно, що у Сумах є люди, яких це питання не лишає байдужими. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини С Т С.
На Сумщині рятувальники двічі визволяли медиків зі снігового замету. Так вночі у шостій на вулиці Онопрієнка застрягла карета швидкої допомоги, яка їхала на виклик. За допомогою пожежної автоцистерни підвищеної прохідності рятувальники відбуксирували машину на безпечну ділянку дороги. Подібний випадок трапився і п'ятнадцятого січня у Конотопі. І до новин спорту. У Сумах розіграли матч за суперкубок області серед баскетболу серед школярів. У боротьбі за заповідний трофей на майданчику зустрілися команди з Охтирки та Білопілля. Із перших хвилин матчу охтирчани вели у грі. В результаті вони перемогли з рахунком сорок один вісімдесят п'ять та стали володарями суперкубка Сумщини.
Работаем третий сезон с моим участием. Вот. Кто-то влился в команду буквально месяц-два назад. Вот. Я очень доволен работой, ну, как бы и отношением ребят, и по качеству работы, как какая-то слабенькая уже команда мастеров. То есть профессионально, добросовестно, режимно и по, по качеству тренинга, по качеству соревнований.
В таком формате мы проводим э, первый раз Суперкубок. Надеемся, что это будет э, наша постоянная традиция. И, и в следующий раз э, мы проведем не в формате Суперкубка, а в формате такого, как финал четырех, который проводят и профессиональные команды Украины по баскетболу.
Бажаємо вам гарного настрою, а ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на нашу пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. А далі наша постійна рубрика «У центрі уваги», тож не перемикайте, попереду ще багато цікавого.
У Сумах вже традиційно відзначають свято «Творча обдарованість». Це шкільний підсумковий захід, на якому нагороджують талановитих, здібних та обдарованих школярів. Щорічно захід приурочують до новорічних свят і розважають всіх присутніх казковим дійством. Цьогоріч понад двісті обдарованих учнів міста разом зі своїми педагогами зібрались у двадцять першій школі, аби забрати свої нагороди.
Нагороджуємо переможців олімпіад, конкурсів інтелектуальних. Якщо брати всіх переможців, то це більше двохсот чоловік. Далі в нас іде, вже розпочався третій етап олімпіад і третій етап конкурсів, тому сто шість із вісімнадцяти закладів, сто шість наших школярів беруть участь у третьому етапі всеукраїнських олімпіад. Ми їх вітаємо, налаштовуємо на перемогу, хочемо бачити їх успішними, задоволеними.
Дар'я Тищенко, учениця одинадцятого класу, вже шостий рік поспіль бере участь в олімпіадах. Цьогоріч посіла призові місця в олімпіадах з чотирьох предметів та двох мовних конкурсах.
Мені подобаються предмети і математика, і українська мова та література, і іноземні мови. Тобто я не можу сказати, що я лише гуманітарій або лише фізмат, ні.
Її товариш Андрій також із шостого класу бере участь у конкурсах, проте йому подобаються лише точні науки.
Брав участь в олімпіадах з математики, з фізики, з програмування та інформаційних технологій і посів друге місце на математиці, перше на програмуванні, друге на інформаційних технологіях і, здається, четверте чи п'яте на фізиці.
Дев'ятикласник Василь більше цікавиться наукою і бере участь у конкурсах для свого саморозвитку.
Мене взагалі цікавить мова, історія, географія – це такі глибокі науки, ну і вони дуже цікаві. Олімпіада е, може показати мої знання, е, мій рівень. Завжди є стимул іти далі, працювати більше.
У міській раді переконані, що такі заходи необхідні і їх потрібно проводити і надалі, аби заохочувати молодь розвиватися та брати участь у конкурсах та олімпіадах.
Це важливий захід, і якраз я бачу в цих дітях майбутнє нашого міста, нашої держави. Ну і звичайно, що сьогодні також приємно відзначити, що троє з наших учнів найкращих мають стипендії, стипендії президента України, двадцять учнів – це стипендіати міського голови і Сумської міської ради, ну і чотири учня – це стипендіати Державної адміністрації обласної.
Україна має стати енергонезалежною і припинити закуповувати чужий газ. В країні для цього є всі ресурси, заявив президент України Петро Порошенко. Глава держави підкреслив, програма енергоефективності лише за чотири роки дала значні плоди. Споживання імпортного газу скоротилося на десятки мільярдів кубометрів на рік. Щодо планів на наступні роки, взагалі відмовитись від закупівель і перейти повністю на власне блакитне паливо. Про енергетичну стратегію президент говорив з представниками бізнесу під час візиту на Волинь.
В сімнадцятому році Україна спожила чотирнадцять мільярдів кубів імпортного газу. До цього споживали і двадцять два, і тридцять. чотирнадцять – це вже реальна робота, яка була проведена. чотирнадцять в сімнадцятому. В вісімнадцятому знаєте, скільки ми спожили? десять. Моя мета за наступні п'ять років – Україну зробити енергонезалежною. Ми маємо свої потреби задовольняти своїм газом. І треба припинити, щоб хтось крав цей газ, а потім списував це на, на державний борг.